Яра, потрібно йти туди, куди страшно. Я громадянин на рідній зачитав мові, що з цього вийде, навіть не маю уяви, але вирішив хіток поки не змивати, біт повинен з такту в такт марширувати. Кримінальну сагу протистояння Яркомана. Йоу.
Потларем одним. Познакомлю тебя. Вот.
Давай без проблем посмотрим, что за тип.
Хорошо. Опа!
Здорово.
Привет!
Здорово, Наджурбан.
Здорово. Миша Бицепс.
Будем знакомы, Миша.
Привет.
Слушай.
Да, я встану, я встану. Присаживайся.
Такое дело. Я передумал.
По поводу?
Я так подумал, блядь, этих типов нужно, наверное, наказать.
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 Хорошо, я рад этому. Я рад. Спасибо тебе большое за твои светлые, мудрые мысли. Так как ребят у меня не особо много парней, но проблему нужно решить.
Это тот тип, за которого ты мне рассказывал?
Да. Мы с ним тренировались, ходили на соревнования. И в итоге...
И что, ты что-то можешь?
Ну да, блин, если надо, будем оформим людей.
Я что предлагаешь?
Что предлагаю? Я предлагаю помощь. Если, блин, не надо помощь, то я пошел.
Ладно, не об этом, парни. Каждый кто-то из нас что-то может, что-то умеет. Не суть важно. В данной ситуации нас всего 4 человека. Один барыга. Тоже его поймали, отпиздили. Эти ребята, о которых мы все время говорим. Ты, я и ты.
Парень нормальный?
Все. Миша Бицепс. Смотрите, сделаем следующий.
Как, а когда идем? Я уже, блядь, не могу.
Вот.
Я хочу хоть сейчас идти пойти хуярить.
Хороший вопрос. Теперь слушай внимательно. Как только я все подготовлю, я вам все распишу, вы все поймете, о чем я сейчас говорю. Уже будем действовать. Как только будет готова банда, я иду на разговор, хорошо?
Хорошо, тогда давай уже завтра решаем, потому что
Окей, тогда дашь знать.
Ну,
времени нет, нужно действовать.
а по деньгам, так как я вам и говорил, все договорим, обговоримся и все сделаем. Добро?
Добро.
Все, парни.
Все, давай.
Что, по пиву пойдем сейчас?
Да?
Да нет.
Ты по своим?
Очень кого-нибудь.
Да.
Ты тоже?
Да.
Пампінг як асенізатори в вигрібній ямі, запах чути відразу через динамік. Гім робив правильно по правилах, кік по четвертях на квінту бас. І качає, наче Бенні Греб на барабанах грає контрапункт, поміркував генерал тактику, де на карті поставив крапку ворогу, куку мікро і башу, як ЗСУ русню.
Наступний наш конкурсант. Вона завжди мріяла поступити на театральний, але реалізовується в якихось інших речах. Вона любить співати і зараз буде трошки артистичний виступ з піснею «Шмальгаузен». Пісня називається «Розалінда».
Ніч для нас це золото, а вітер це скарби, а ти з рожевим молотом, з дияволом на ти. Ти очі та не бачиш, ти кров та не жива, ти сльози та не плачеш, ти я лиш не моя.
Пам'ятай, втечеш зараз, все життя будеш тікати.
О, здорово.
Здорово. Ну що? Мені сьогодні треба два.
Зачекай хвилинку. Треба перетерти одну тему.
Що таке? Яку тему?
Пам'ятаєш Валентина Кокаїна? Так його вбили.
І що? Навіщо ти мені це кажеш?
Тому що для містера Бі потрібна була його адреса.
Угу. І що?
І ти мене попросив, і я тобі дав цю адресу.
І що? Це хто завгодно міг зробити?
Так, але ти ж не хочеш, щоб ця інформація потрапила до слідаків? І тобі будуть непереливки.
І що ти хочеш?
І я пропоную так. По-перше, щоб люди містера Бі дозволили мені торгувати.
Ага.
По-друге, щоб ви мене кришували.
Ага.
І по-третє, щоб вернули мій дорогоцінний товар.
Ну, я думав, ти нормальний тип.
Життя таке.
Ну, твого товару вже немає.
Блять.
Тоді що? Тільки перші два пункти?
Добре, нехай буде ті дві пропозиції, але не затягуй з цим.
Добре. Подивимося, що можна буде зробити. А зараз? Давай мені 2 грами.
Друже, тримай. Все, пока, братан.
До побачення. Йоу. Здорово. Салам алейкум.
Салам.
Ну що ти? Слухай, така справа є. У нас з'явилася проблема.
Що, яка проблема?
Кайфогуз. Завдання, яке ти нам дав, пам'ятаєш?
Щось мені вже не подобається, що ти мені хочеш сказати.
Мені теж, але проблема в тому, що адрес, який я дістав, дав нам Кайфогуз. І він знає, що після цього партнера містера Бі зарізали.
Ну ти ж розумієш, це мог бути хто завгодно.
Так, але проблема в тому, що він все одно знає. О-о-о.
Чи
Що ти, що ти? Ладно, тихо, тихо.
Звідки знає, що це наш бос? Чому говориш ти нам ти?
Я чесно не знаю, звідки він знає, але він знає, що я працюю на містера Бі. І ну, проблема в тому, що містер Бі тільки що вийшов з труби, і я не дуже думаю, що він туди поспішає вернутися.
Ладно, що він хоче?
Ну що, ну він хоче, щоб ви йому дозволили працювати на районі, щоб ви його кришували і віддали товари, які забрали.
Товара вже немає. Ну ладно, нехай торгує. Але кришувати ми його не будемо.
Так, але це бос порушив тобі це завдання, і ти не можеш так просто перед ним облажатися, так?
Передай йому, що у вас один місяць.
Що, тепер ідемо розкачаємо зал?
Короче, ребята, организовываю конкурс, в котором будет выступать этот Яркоман. Надо будет прийти поддержать.
Угу.
План у меня есть. Не рассказывал тебе?
Что за план?
Ну, хотел бы сейчас сыграть на жадности Лысого.
А потом ты сам все увидишь.
И что там?
Все увидишь. Все будет.
Бля, такие рандомы, блядь.
О, здорово.
Здорово.
Что, руки жать не будем?
Да не, не будем. Обойдемся.
Что сюда пришли? Чего сюда пришли, спрашиваю.
Так а ты ж сам тут что забыл?
Слышь, ты вообще Пиноккио, сделай так, чтобы я тебя не видел. Ты меня понял? Что такое? Что? Ты что стоишь? Забыл? А?
Давайте, ебать.
А?
Кто первый на меня нахуй?
Что ты пузо, блядь?
Давайте, парни, разъебите их.
Ей, хлопці, що ви тут? Що ви як малі петухи? Може, краще дипломатичним шляхом?
Ну що, сикуни, знову зі стулом прийшли? Тихо! Тихо, на джибан! Відпускай мене, сука. Відпусти мене, кажу, блядь. Ідемо звідси. Козли, блядь.
Давайте, давайте, валите.
Фу!
Ну що, добрий день.
Добрий день.
Бля, пацани, що ви тут стоїте? У мене вже виступ починається скоро. Пошли, пішли.
Дуже дякую, ще раз підтримую.
Так, від кого ж Валентину кокаїну потрібен був охоронець? І чи причетний до цього колишній партнер містер Бі? І взагалі, чи можна вірити показам тієї бабки, яка назвала мене іспанцем?
Так, на що ми зібрались тоді? Ей, привіт, красуня. Почекай, хотів ще на конкурсі з тобою познайомитись.
Стой! Ти що? Не розумієш? Що ти хочеш? Що нормально? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ти хочеш?